Друзі, дочекалися, вийшов патч один і сім, в нас от таке є що нового. Експедиція патч один і сім. Для самих лінивих, хто лінується читати, я для вас прочитаю. А в наступному відосіку промчимся, подивимося, чи все на місці. Сайга, пляшка, інші ніштяки. Ну що ж, погнали. Пишуть нам, що сталкери, ми раді знову вас вітати і представити вам сюжетне оновлення один і сім. Але насамперед, щиро дякую, що залишаєтеся з нами. Рік тому серія Сталкер поповнилася новою грою, яку ми продовжуємо оновлювати та покращувати завдяки вашим коментарям, пропозиціям, відгукам. Попереду нас чекає багато цікавого, починаючи з один і сім. Це дуже цікавий момент, я їм писав в лічку, мені відповідали дві неділі. Вони дуже раді прям, але думають, почекаємо за дві недільки. Чекали вісімнадцять років нового сталкера, <laughs> почекайте дві неділі відповідь. Система Alive зробить зону ще живішою. Ох ти, йой, мені аж страшно уявити, скільки це багів буде <laughs> разом з цією живістю. Ну да ладно, що пишуть? Ми внесли багато виправлень і поліпшень у систему Alive. Наприклад, тепер фракції можуть захоплювати нові території, а також втрачати підконтрольні землі, якщо не зможуть їх захистити. Цікаво, якщо я буду знову при виході з малої мочити вартовців, а потім іти балакати з Коршуновим і типа, ну там замочив п'ять чоловік, то він якось буде на це реагувати, чи це просто туфта ці всі фракції, як було раніше. Побачимо. Тепер неігрові персонажі і навіть мутанти б'ються за контроль над точками інтересу. Ого, вони карту будуть розвідувати. Блокпостами і локаціями за винятком хабів. Ага, за винятком основних баз оцих, а то все може з рук в рук переходити. Ну воно якби так і було. Часом бандоси на сталкерів, ну це я не бачу в цьому ніякої новизни. Ладно. Крім того, вони завзято захищають свої лігва в території від особливо настирних сусідів сталкерів. І рветися гущу бою чи обійти його стороною, вирішувати лише вам. Ну це таке враження, що все нове добре забуте старе. Це все й раніше було, не помітив я тут новизни. Тепер, ого, а тут дивіться, який цікавий момент. Ми підготували для поціновувачів хардкору і багато інших оновлень. Але про одне з них варто сказати окремо. Про збереження. Ваш прогрес записуватиметься тільки на виході з хабу та ключових місцях основного сюжету. Так ви зможете максимально зануритися в роль справжнього сталкера, але чи впораєтеся з цим випробуванням? Впораємося, куди ми ділимося. Тобто буде по чекпоінтах збереження тепер на рівні складності майстер. Не можна буде F п'ять, як моя бабця, кожних п'ять хвилин тицяти, тому що так будь-який дурень пройде гру. Якщо ви хочете, щоб кожна вилазка в зону відчувалася як справжня експедиція, але поки не готові долати виклики складності майстер, спробуйте новий режим експедиції. Збереження в ньому працюють так само, як на майстрі, але можна обрати будь-який рівень складності. Треба зразу саме жорстке пробувати. Ладно, щоб вибрати рівень складності майстера або режим експедиції, треба почати нову кампанію. Ви б ще додали кілька слотів в кампанії, от чого не вистачає, щоб я міг робити сохранок скільки хочу, але тільки певна кількість синхронізувати. Чесно кажучи, мені та синхронізація з хмарою взагалі до лампочки. У мене ес ес ді-шка стоїть на терабайт, я гру хочу вивчити до пікселя, і мені не дають зберігатися скрізь, де я хочу. Це трохи, чесно кажучи, треш. Оновлення системи... Чого?
Оновлення системи скритності та бойової системи. А що це тут за московська калька? Який це рагуль це написав скритності? Ми в дитинстві що, скритки грали чи хованки? Може, оновлення системи приховання чи маскування якогось, а не скритності? Що це за рагуляка оце написав скритності? Тьфу ти, господи. От вони понаписували цих русизмів зі скритністю, а нормальний ліхтарик так і не зробили. Якщо вони вже хочуть зробити маскування чи прихованість, то зробіть нормальний ліхтар і додайте до нього червоне світло. Адже червоне світло не збиває ваш нічний зір, це стан ваших очей, коли вони адаптувались до темряви, і ви бачите в темряві. Як тільки ви засвітили білий ліхтарик, все, із червоним ліхтариком вас не видно з великої відстані, тому тактичні ліхтарі з червоним світлом використовують військові, фотографи, мандрівники і мали б використовувати сталкери. Але розраби для нас це ніяк не можуть зробити. Проте такий ліхтар змогла зробити компанія Fenix. Перед вами тактичний ліхтарик H M двадцять три, в якому якраз і є це червоне світло. Він дуже міцний, надійний. Повний огляд на цей тактичний ліхтарик дивіться на моєму каналі Ihorovych. Посилання і промокод на знижку десять відсотків в описі. За цим промокодом ви отримаєте знижечку десять відсотків на будь-яку продукцію Fenix. З оновленням один сім противникам стало важче помітити вас у високій траві чи очереті і цілитися крізь кущі. Угу. Перестрілки на болотах нарешті стануть чесними. Ага. Які це там перестрілки на болотах? Там просто зазвичай біжиш. Тепер можна використовувати рослинність на повну, але будьте обережні, що ближче ви підберетесь до ворогів, то вищий ризик, що вас помітять. Ну це само собою. Мутанти та неігрові персонажі тепер можуть відступати, якщо розуміють, що шанси на виживання малі. Ух ти, мутанти починають нарешті щось розуміти. Вони щось викупають. <laughs> Крім того, вони частіше намагаються зайти збоку. О, це ваніла повертається, вони тепер будуть збоку, збоку заходити і обирають дистанцію бою оптимальну для їхньої зброї. Но ми трохи підправили таймінги бойових анімацій неігрових персонажів, щоб зробити їхні рухи реалістичними, і додали кілька нових анімацій смерті для мутантів. Це цікаво. Подивимося, може вони йдуть в космос літати, як бандоси літали. Оновлення інвентарю та відображення параметрів спорядження. Ох, в цій стрічці відчувається квінсестенція. Прям рік роботи. І що ми отримуємо? Ми повністю переробили розділ спорядження в інвентарі. По-перше, ми додали відображення параметрів захисту. Тепер ви будете бачити точну інформацію про те, наскільки ви захищені від різних небезпек зони. Система розраховує всі показники вашої броні, шолома та артефактів, а також враховує зношеність спорядження. Ух, у нас такі появляться графіки. Ну, навіть в інді-іграх таке є. Це така новизна. Дійсно, рік роботи, і вони з цим впоралися. Молодці, всього-навсього рік, і вони от графіки, що скільки дає. Раніше доводилося сидіти годинами, вираховувати самому, що воно дає. Тепер нам цей будяк з жопи вийняли. Нарешті це сталося. По-друге, було додано характеристики артефактів і витратників. Тепер у них є п'ять показників, а зручніший інтерфейс допоможе вам краще зрозуміти переваги і недоліки їх використання. А не можна було це на релізі викотити? Це ж, чи я не знаю, чи це Як, не знаю, лінзу до телескопа шліфувати, що треба дядька такого, який буде сидіти рік і шліфувати. Це ж просто вивести як на екран і все, воно ж все є в системі. Тоже мені оновлення. І наостанок, шкала радіоактивності артефактів. Вона допоможе зрозуміти, чи не забагато радіації випромінюють ваші артефакти. Що нижче значення цієї шкали, то здоровішими ви будете. А раніше то ми взагалі дупля не відстрілювали, як вони працюють, да? Там було написано, якщо в тебе на захист від радіації артефакт помірно, і якийсь артефакт там, наприклад, який підвищує переносиму вагу, і в нього вплив радіації теж помірно, то ми могли здогадатися, що вони взаємонівелюють один другого. А тепер нам це буде зробити простіше. Ну, дякуєм, дякуєм. Ладно, погнали далі, що ще пишуть? Біжи, скіфе. Біжи. Прям з Фореста Гампа підрізали цитатку. В оновленні один і сім ми переробили механіку витривалості і додали в систему пересування другий спринт. Що за другий спринт? Дію енергетиків також було переглянуто. Тепер не рекомендується пити їх значно часто, адже це може спричинити тремор і задишку, які ускладнюють прицілювання. Споживайте з розумом. Ну, я думаю, до патча один вісім компанія нон-стоп занесе їм трохи. <laughs> Та й вони зроблять опять енергетики лучше за воду. Все буде добре, не хвилюйтесь за енергетики. В Сталкач додали нові аномалії. Перша доволі безневинна. Хм, безневинні аномалії, хоч і здається дивною, це справжні краплі води, що підіймаються в небо, просто з калюж на землі. Мабуть, перед виходом патча розраби подивилися «Гру престолів» і як Дайнеріс дурой рожденная <laughs> обіцяла свому кхалу, що коли дощ піде вгору, там трапиться всяке прикольне. Друга аномалія пара. Видно, десь, скоріш за все, вона вдвупалова в бункері, та аномалія пара, коли він вмикає свій дистиляційний апарат. Може зігріти вас у холодну погоду, але ми радили триматися від неї подалі, адже вона дуже гаряча, точніше обпікаюче гаряча. Краще спершу жбурніть у неї болтом. І що? Болт вкинути, і що вона остигне, чи що? Може, краще дивну гайку вкинути? Дивно. Вдосконалене прицілювання з контролера. Чесно, мене це взагалі не хвилює. Друзі, хто грає з контролера, пишіть як вам, тому що в мене немає ні технічної можливості, ні бажання оце перевіряти, що там на тих контролерах. Коротко про інші оновлення. Ми додали імерсивний режим, у якому можна приховати весь інтерфейс і змінити кут огляду, щоб робити гарні скріншоти і просто досліджувати зону, не відволікаючись ні на що. Новий сценарій погоди, легкий дощ в імерсивному режимі особливо вражає. Ух ти, веселка буде, гарний дощик. Імерсивний режим – це режим скріншотів, розумієте? Я пам'ятаю, в дві тисячі лохматому році, коли Underground вийшов, там був режим скріншотів, і нарешті він добрався до Сталкера. Насправді це дуже класна онова, цей режим скріншотів, тому що робити прев'юшки через костелі – це просто така дроч капець. U E Tools у нас робив, потім вийшло, здається, один п'ять оновлення, воно стало усе колом, і блогер, який просуває Сталкера, має сидіти два дня морочитися, як його опять зробити, щоб я міг робити людські прев'юшки. Ну дякую, трохи вийняли палку з коліс. Такечки, Не подобається звук е, влучання в голову, це більше не проблема, просто вимкніть його. Угу. Ми також вдосконалили навігацію по мапі в ка пе ка, тепер вибирати маркери на ній стало простіше завдяки функції допомоги. І я не розумію, мені там що, курсор будуть <laughs> підсовувати чи що, як це простіше стало? Капець. В якості вишеньки на торті ми додали підтримку контролерів DualSense пі сі з дротовим підключенням для таких гравців, які хочуть ще глибше зануритися в зону. Ну, друзі, діліться враженням, хто грає на цих контролерах, тому що в мене взагалі ніц. Я тільки вмію на еф пі ві симуляторі ганяти. І це ще не всі оновлення. Розширена версія списку змін доступна на нашій сторінці в Steam, а повна на офіційному сайті. Неодмінно ознайомтеся з ним, щоб дізнатися про всі зміни. Щиро дякують нам розробники за постійну підтримку та зворотній зв'язок. Наша допомога їм допомагає розвивати і покращувати зону з кожним оновленням. І вони просять нас і надалі ділитися ідеями та враженнями на наших форумах і в соцмережах, зокрема й щодо патчу один сім. Саме ваші відгуки допомагають нам покращувати гру та робити її цікавішою для всіх сталкерів. Знаєте, чого мені особисто не вистачає в сталкачі? Це було б нескладно розрабам додати, і це просто капець як корисно було. Годинника на руці, щоб сталкер міг не діставати ка пе ка, а просто на руці глянути, котра година, щоб в нього був годинник. І компас. Банальний, блін, компас, який показує південь-північ. От в цьому режимі ветеранському самому такому майстрові компас був би дуже доречний, тому що карту я знаю досить таки непогано, і багато людей, які будуть на майстрі грати карту, теж знають добре, а компас завжди допоможе зорієнтуватися. Тож, друзі, я дякую вам за перегляд. Баночка для підтримки зе ес у в описі під відео. Ми, до речі, за минулий місяць для підрозділу «Тінь» майже двісті тисяч зібрали. Завтра я пробіжусь, подивлюся, чи все на місці, і зроблю для вас цікавий відосик по нашому улюбленому луту. На цьому все. Підписуйтесь. До зустрічі!